Нове надходження Honda NT 1000 1999 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1 літр, цепному приводі та механічній коробці передач. Мотоцикл класу «Турист». Був пригнаний з Європи, в Україні мав одного власника. По комплектації у нас АБС, привід цеп. Додатково встановлені ось такі кофри. З технічного боку мотоцикл обслужений, готовий до будь-яких перевірок та тест-драйвів. Має пробігу 90 тисяч. Працює без нарікань. Додатково встановлене доопрацьоване вітрове скло. З технічного боку ніяких нарікань. Оглянути мотоцикл можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.